Певно, глядачі сьогодні і ви теж не могли зрозуміти, навіщо в тій ситуації в кінці гри грати рукою.
Ну, я якщо говорив за Доміко, він каже, його толкнули в спину і по інерції пішло, ну там треба дивитися, я нічого не можу сказати. Ну, давайте ми розберемо, знаєте, в мене сьогодні таке враження склалося, що фолила тільки одна команда, це ми. А в Чорноморець взагалі грав сьогодні, дуже коректний футбол виходить. Не може бути, що другий тайм ми на одному сиділи на свистку. Ми не могли підняти голову. Одні штрафні, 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 штрафні. Ну то теж, знаєте, я не обговорю суддівство, повірте, я вже змирився з тим, я живу в Україні, розумію, що і до чого воно ставиться. Я прекрасно все розумію, що і Чорноморець, їм треба перемогу, то. Але є якась людяність в першу чергу. Ми грали почти 35 хвилин меншості. Ну, але там не було таке, що да, там були навали, було таке, ну, сталося то, що сталося. Але воно все до того йшло. Повірте, я думаю, що ігра би сьогодні по-любому нічию би закінчилася.